Продовжуємо, так? Так, тепер читаємо. Так, читаємо. Хорошо, читаємо. Так. Не думайте, що я прийшов порушити, відмінити, так? Тору нового заповіту. Так? Я прийшов не порушити, але виконати. Ми поговорили про те, що таке виконати, да? Чому виконав Месія Тору нового заповіта? Істинно кажу вам, що скільки існуватимуть небо і земля, жодна літера чи кома Тори Божого закону не зникне, аж доки не здійсниться все. Чому він так говорить? Скажу. Е, і тоді, коли він говорив ці слова, і зараз ми бачимо, що земля і небо існує. Так? Він, Месія, розумів, що Тора древнього заповіту, так? Що батько з неї всі духовно-моральні заповіді, в тому числі й десять заповідей, він переносить в Тору нового заповіта, яка буде до кінця цього земного життя, цього світу. Ось про що мова, що продовжується Тора нового заповіту, так? Духовно-моральні заповіді продовжуються. Далі він говорить, якщо хтось порушить хоча б одну з найменших заповідей, те, що робили фарисеї, законники і священники, так?
Угу.
Порушить і навчить людей цього, той стане найменшим у Царстві Небесному. І хтось може з полегшенням видихнути, ну, може я неправильно навчаю, що Бог відмінив заповіді, так? Але я хоч як головешка з огня спасусь, попаду все одно в Небесне Царство. Але я думаю, що так не буде, тому що далі в контексті ми подивимося, що Месія говорить, чекає людей за порушення десяти духовно-моральних заповідей.
Угу.
Так?
Угу.
Не просто за порушення. Якщо людина свідомо порушувала, грішила і не каялася, і не змінювалася, і не оставляла цей гріх.
Свідомо. Угу. Ну так, якщо не свідомо, то це одне відношення, а якщо свідомо, то зовсім інше.
Так, да. Так, якщо людина порушила і покаялася, оставила цей гріх, то все добре.
Угу.
Вона слідує далі за Богом. І далі. І він говорить, що якщо ж він підкориться і виконає заповіді та вчитиме інших чинити так само, то стане великим у Царстві Небесному.
Угу.
Оце та людина точно буде великою в Царстві Небесному. Так? Хто сама виконувала духовно-моральні заповіді і вчила інших людей, що їх потрібно виконувати.
І інших вчив. Виконувати.
Не відміняти, не порушувати, так?
Угу.
Бо як людина мислить, так вона і живе. Якщо людину навчили, що Бог відмінив, не потрібно виконувати духовно-моральні заповіді, то людина свідомо буде їх порушувати і не каятись. І спасіння вона не буде бачити свого, так?
Трапить.
Яке Бог їй дарував. Далі. І ось важливий вірш. Кажу вам так, бо якщо, якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то ви не війдете до Царства Небесного.
Угу.
А ось і була така праведність книжників і фарисеїв, так?
Угу.
Праведність, що вони неправильно розуміли закон Божий, Тору, духовно-моральні заповіді, неправильно розуміли.
Угу.
І вони їх обходили, не виконували, перекручували, спотворювали, так, порушували і не каялися.
Угу.
І ось він говорить, він говорить, якщо, а сьогодні вчення фарисеїв і законників, воно сьогодні нікуди не ділося, воно сьогодні є в церквах.
Угу.
Так? І це вчення, це вчення, воно і сьогодні, так як в ті часи, так, воно, е- скажімо, з вченням Месії, воно дуже сильно радикально відрізняється. Так? І якщо насправді сьогодні, наприклад, ну, я не говорю це про всі церкви, але більшість церков. Якщо сьогодні ти говориш, що я учень і послідовник Месії, і я слідую за ним, і тільки виконую його вчення, живу по його слову, по, по його заповідям, то обов'язково тебе будуть гнати, так, так як гнали Месію книжники, фарисеї, священники.
Угу. Бо скажуть, це, це, не, це неможливо.
Так, вони скажуть, наші вчення не співпадають. У нас інше вчення про спасіння, про праведність, про вічне життя.
Угу. Угу. Да.
У нас інша теологія.
А Дух Святий прийде і буде облічати і, і за, про, про суд, про, про гріх і про праведність, як люди вчили.
Так, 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 так.
Він уже прийшов, він уже це робить.
І сьогодні Дух Святий, він викриває, облічає людей, так?
І сьогодні він викриває, да, хто як учить.
В гріхах, в беззаконнях.
Угу.
Хто як навчає, да?
Да.
От. Далі. <clears throat> Тому сьогодні, якщо ти будеш жити по слову Месії, то в церкві тебе будуть схоже гнати, як гнали Месію книжники і фарисеї, навіть до вбивства.
Угу.
Так? Якщо, ну, фарисеїв, законників була така можливість і влада, а сьогодні у багатьох людей немає такої влади і можливості, щоб тебе фізично вбити.
Угу.
Так? За, за вчення, яке, на їхню думку, неправильне. Далі. І ми швидко дивимося.
Швидко дивимось вчення законників і фарисеїв, як вони перекручували, спотворювали. Ось він говорить, ви чули, що сказано було нашим предкам: не вбивай. І той, хто вб'є, відповість за це перед судом. Тобто буде покарання смерті. Так?
Угу.
Бо якщо ти вбив свідомо, тебе ловили і тебе також вбивали.
Угу.
Життя за життя, душу за душу, ніякого не помилування, ні відкупу, ні підкупу, нічого ніхто не брав.
Угу.
Ні судді, ні поліцейські, так? Смерть за смерть. І Месія з цим погоджується, що ця заповідь повинна виконуватись в нашому житті. І він далі говорить, але кажу я вам, якщо хтось гнівається на ближнього свого, відповість перед судом. Тобто, якщо ти ще не вбив, а гніваєшся, ти вже заслуговуєш смерті.
Угу.
Так? І далі. Якщо хто образить ближнього свого, відповість перед Верховним судом. Так? Особливо Верховним Небесним судом.
Угу.
Так? А якщо хто, а ну, а в ті часи це був Синедріон, так? Священники, фарисеї, книжники. Далі, а хто скаже, ти дурень, ось буде горіти в гієні вогненій. Тобто, про що мова? В пеклі. Тобто Месія говорить, якщо ти свідомо будеш порушувати цю заповідь, так, і не будеш каятись, так, залишати цей гріх, то він говорить, тобі буде пекло. Тому, тому оці слова, що хто порушить найменшу заповідь, так, той наречеться найменшим в Царстві Небесному.
Угу. Небесно.
Це мова не про духовно-моральну заповідь по відношенню до людини і до Бога. Це заповідь по відношенню до тварин і природи.
Угу.
Так? Це заповідь найменша. А тут, бачиш, як не співпадає, то Месія говорить найменшим в Царстві Небесному, а тут говорить, буде в гієні вогненій в пеклі горіть. Тобто Месія тут всі, все це, бо коли він говорив найменшу заповідь, то всі розуміли навіть в народі, що мова не про духовно-моральну заповідь, не про десять заповідей, так, по відношенню до Бога і до людей.
Угу. Да.
Далі. Далі. І ось фарисеї, книжники, вони такими й були. Так? Бо коли ми дивимося в іншому перекладі, тут, де написано гнівається, а в іншому в єврейському перекладі таїть злобу. Ось такі були фарисеї.
Угу.
Так? І це приводило насправді до фізичного вбивства. Це те, що привело до вбивства Месії. Вони завжди його хотіли вбити, шукали цю можливість, і вони його вбили. І не тільки його, а його учнів і послідовників. Так?
Його учнів і послідовників. Тому ця проблема була у фарисеїв книжників. Оце була їхня праведність, що не любили ближнього, ображали, так, говорили різні слова, дурень і так далі.
Угу.
Но все це було в гніві з злобою.
Угу.
Так?
Небезпечно.
І Месія говорить нам, ви повинні оцього сьогодні позбутися, так? Щоб це все не привело навіть і до вбивства. І фізичного вбивства, так? <clears throat> І морального вбивства. А моральне вбивство вже відбувалося. Далі. Далі. <clears throat> Далі. Дивлюсь, все підряд не читаю, а тільки по темі, так?
Угу.
Далі. <clears throat> Що ще таке було? Ось дивися. Ви <clears throat> чули, що було сказано: не чини перелюбу. Та кажу я вам, що кожен, хто дивиться на жінку з пожадливістю, так? З пожадливістю, в іншому перекладі, бажаючи її, так? А в іншому перекладі е, дивиться і розпалюється бажанням до цієї жінки, так? Він вже вчинив перелюб з нею у серцю своєму. Як... І він далі говорить, він вже вчинив перелюб з нею у серці своєму. Це та проблема, яка була в серці фарисеїв. Так? І цієї проблеми ніхто не бачив.
Угу.
І вони насправді знаходили різні причини, вони брали Слово Боже, перекручували, спотворювали, так? Неправильно розуміли його, і вони, і вони говорили, ну не всі, не всі, так? Но більшість. Вони говорили, що Мойсей нас дав заповідь від Бога, хоча то не заповідь була Бога, то просто Мойсей по е, їхньому, е, скажімо, що у них були кам'яні, злі, е, жорстокосердні серця, так?
Угу. Угу.
Він, <coughs> скажімо, е, дав розрішення не на розлучення, то вони самі по своїй волі розлучалися.
Угу.
Він дав їм, <coughs> і то заради жінки, так? Він дав таку, скажімо, від себе заповідь, щоб обов'язково <coughs> розвідний лист був написаний.
Угу. Угу.
Так? Це для того, щоб захистити права жінки. Не будемо заглиблюватись в це питання, так?
Угу.
А вони е, вчили і самі так робили, що по всякій, по любій причині ми можемо розлучатися, і женились на інших жінках, і чинили перелюб. А та жінка виходила заміж, і теж приходилось їй чинити перелюб.
Угу.
Так? Тому що жінка, особливо в ті часи, не могла бути однією, потрібно було, щоб хтось піклувався про неї, так?
Угу.
І так далі. Далі. Ось їхня праведність.
Фарисеїв. Так? Те, що вони обходили десять заповідей, порушували, відміняли, перекручували, спотворювали. Так? І Месія говорить, якщо ви так будете чинити, то і вас буде чекати оце пекло страшне. Так? І він далі говорить, якщо праве око веде тебе до гріха, вирви його та кинь геть, бо ліпше позбутися одного члена, ніж усе тіло кинуте до пекла. Так? І якщо правиця веде тебе до гріха, одрубай її та кинь геть, бо ліпше позбутися однієї частини тіла, ніж усе тіло кинути до пекла. Так? Ось він повторює ці заповіді: не вбий, не чини перелюба. Про око, яке дивиться з пожадливістю, рука, якою е, будемо зараз дивитись, там пощочину давали, да? Е, і ось зараз ми подивимось далі, що він говорить. І сказано, той, хто бере розлучення з жінкою своєю, має дати їй листа розводного. Це Мойсей, да?
Мгм.
Розрішив. Та кажу я вам, той, хто бере розлучення з жінкою своєю не через її розпусту, так? Перелюб, примушує її грішити перелюбом.
Мгм.
Хто одружується з розлученою, той сам грішить перелюбом. Це те, що робили фарисеї. Але він їх попередив, Месія, так, що буде вам пекло, якщо не покаєтесь. От. Далі. Ви чули також, що було наказано нашим предкам: не порушуй клятви, а дотримуйся клятви, даної Господу. Та кажу я вам, не кляніться, не кляніться небом, бо це престол Божий і так далі. Тобто, яка думка? Яка думка? От. Що Бог не давав таку заповідь людям і повеління, щоб вони в різних ситуаціях, так, які відбувалися в їхньому житті, щоб вони давали клятви. Бог такому не навчав, це люди самі по своїй волі приймали рішення.
Мгм.
І вони давали клятву десь в суді, особливо приймали участь в ложних свідченнях на ближнього свого, так? Ось тут порушувалась заповідь не, не говори ложного свідчення на ближнього свого.
Свідчення. Мгм.
Вони давали клятви в суді, так, в Синедріонах, в різних інших містах. Вони давали клятви, коли якусь давали обітницю Богу, так, чи при якомусь договорі, заповіті, який вони укладали з іншими людьми, давали клятви.
Мгм. Мгм.
Ну це все вони робили по своїй волі. Господь говорить їм, Месія, не робіть цього, не потрібно. Так? І далі. Далі. Далі, далі. <clears throat> Далі, далі. Так. Хорошо. Далі дивимося. <clears throat> Так. Дивлюся далі.
Хочеться успіть пошвидше.
М.
Але атака серйозна відбувається. Боже, допоможи нам. Атака серйозна. Боже, допоможи розібратися з цим всім. М-м-м. Так, хорошо.
Есть?
М-м. Так, я вибачаю, що так ось трошки затримка.
М.
Так, хорошо. Дивимося, може зараз все буде добре. Так, а ну. Так, хорошо, може і буде.
Есть?
Е, начебто, начебто. Так, начебто да. І дивлюсь далі. Ще трошки, і ми повинні успіти. Далі. Ви чули, що сказано око за око, зуб за зуб. Та я кажу вам, не чиніть опір злому чоловікові, так? Якщо хтось вдарить тебе по правій щоці, то підстав ліву, так? І тут яка дуже важлива думка, що Бог, Бог через Мойсея давав заповіді, щоб не було е, помсти, щоб люди не робили помсту по відношенню одне до одного, так?
Угу.
Щоб це робити законно тільки через суд. Цим займався суд, так? Помсту звершувати людина не мала права особисто.
Угу.
Тобто це були закони милосердні і справедливі, око за око, зуб за зуб. Але фарисеї їх перекручували і спотворювали. Вони вчили, що якщо тебе око тобі зуб вибили, то давай йди вибивай око і зуб.
Угу.
І самі так робили. Так? А Месія говорить, що ні, не чиніть помсту, так?
Угу.
Тобто він тут нічого Месія не, скажімо, не порушує закон батька, не відміняє, так, не змінює нічого. Він е, навчає правильно розуміти слово батька, правильно розуміти Тору і виконувати її, так? І далі. Е, ще ви чули, що сказано: люби ближнього свого і ненавидь ворога. Та я кажу вам, любіть ворогів своїх, моліться за тих, хто переслідує вас, щоб ви могли стати дітьми вашого Отця Небесного. Так? І тут така думка, що батько в Торі, він не вчив, бо тут є паралельні місця Писання, так? І батько він не вчив, не давав таку заповідь люби ближнього свого і ненавидь ворога твого.
Угу.
Батько не давав таку заповідь.
Я не вчив.
Це придумали книжники і фарисеї.
Угу.
Так?
Угу.
Вони для себе самі оприділяли, хто для них друг, кого любить, а кого ворог ненавидить. І вони самі вирішували, робили ближніх своїх, їх любить потрібно було, так?
Угу.
А вони вирішували самі, що це наші вороги, і навчали так народ. А батько говорив в заповіді, так? Він говорив в заповіді.
Угу.
От.
Він говорив, що не май злоби і не мстися на синів народу твого.
Угу.
Не май злоби і не чини помсти. Так? А, але люби ближнього свого, як самого себе. Тобто батько вчив в народі, щоб навіть любити своїх ворогів і молитися за них, і добро їм робити.
Угу.
Так?
Да.
А фарисеї ось так вчили. От і все. Фарисеї порушували, змінювали, відміняли, спотворювали, так, перекручували. Це те, що роблять, ще раз повторюю, сьогоднішні сучасні фарисеї, законники роблять в церквах. Так? Навчають такому.
Угу.
Тому, якщо ми бажаємо в Небесне Царство попасти до нашого Батька Небесного, то потрібно, отак, як правильно Месія навчає заповідям Батька, правильно, отак їх виконувати і по ним жити.
Так, так і розуміти. І виконувати. Угу.
Ось і все. Добре.